2024 рік добігає кінця. Час підбивати підсумки та згадувати, яким він був. Для українців це був ще один рік боротьби, випробувань і надії. Ми дізнались в чернігівців, яким запам'ятався їм цей рік.
Ви знаєте, 24-й рік був і страшний, і гарний. Страшний, тому що ви знаєте чому. Триває війна, гинуть наші люди, гинуть наші хлопці. Гарний, тому що ми залишилися українцями, що ми впевнені в тому, що ми залишимося їми, що держава наша залишиться, що ми будемо щасливі колись у цій державі, що діти наші будуть щасливі, що саме ви будете щасливі в цій державі. І тому цей рік гарний.
Ну як? Так. Сумновато.
А чому?
Сумно. Через війну. Через війну, якби закінчилась війна, було б нічого.
Як сказати, можна сказати, посредственно. І не погано, і не хорошо.
Ну, я не можу сказати, що зовсім погано. Рік, рік же рік. Живемо і тому радуємося.
Загалом то добре, якби живі, здорові, всі близькі, але війна. Тому добре сказати ми не можемо.
Як у всіх у нас, українців, минув. В ожиданні, от, в спогадах.
Спокойно, умеренно.
Ну, пенсіонеру, <laughs> я думаю, тяжко про це казати. Ну, в основному нормально, якби не війна.
Більш-менш нормально, ви знаєте, ну, в перспективі, я думаю, буде краще, але б хотілося б, щоб було б краще, звичайно.
Якщо особисто, то почав вивчати англійську мову, це в 65. Якщо брати загальнолюдські такі для міста речі, то зруйнований Чернігів я показав завдяки друзям в кількох країнах Європи, щоб вони знали і щоб вони нам допомагали.
Погано. А чому? Тому що, перше, війна, рідні воюють і безвісті пропавші. От, а воює не один, а троє. І здоров'я немає. Ну, держимось, надіємось на краще, надіємось на перемогу.
Попри всі труднощі, чернігівці продовжують вірити у краще та сподіватись на світле майбутнє. Ми запитали містян, які події 2024 року залишили найяскравіший слід у їхньому житті.
Ну, для мене сама головна подія – це прийшов мій син В отпуск. Рік, більше року ждала, це прийшов в отпуск.
Приїзд сюди літом.
Ви студент?
Да, студент. Я сам з Черкас приїхав був до брата сюди в Чернігів, мені тут дуже сподобалось. Ну, тепер інколи час від часу приїжджаю ось.
Даже не можу сказати таке, що сильно такое збудоражило, що воно запам'яталось.
У мене брат на війні, він отримав поранення, підлікувався і повернувся назад до хлопців, до своїх. Це найголовніша, мабуть, подія.
А що тут виділити? Нема нічого такого.
Важко сказати. Подій було багато. Затрудняємося на це питання відповісти.
Розумієте, що пройшов і слава Богу.
Ви знаєте, такого нічого не сталося. Жили і слава Богу, я б так би назвав.
Мабуть, народження дитини у моєї сестри. Це була для мене була це найвизначніша подія.
Найбільше запам'яталося кілька виставок, дві виставки, одна в Лейпцигу, інша в <clears throat> Шверіні, а третя під кінець року виставка відкрилася в бібліотеці Русових.
Зустрічі з родиною, зустрічі з друзями, театр, концерт. І кохання до життя кожного дня.
2024 рік був сповнений викликів, але чернігівці вкотре довели, що здатні вистояти за будь-яких обставин. Їхня віра у краще майбутнє, сила духу та підтримка одне одного стали незмінними орієнтирами. Попереду новий рік, що неодмінно принесе більше радості, перемог і надії.